Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І ми сьогодні говоримо про наша тема «Реалізація в області культурного проєкту «Рівненщина на смак». І спікерка нашого сьогоднішнього брифінгу Любов Романюк, начальниця управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пані Любов.
Добрий ранок.
Тож розпочнемо коротенько про власне проєкт, що це за проєкт, а також про те, скільки громад вже він відвідав.
Це надзвичайно цікавий і унікальний і потрібний проєкт. Коли ми тільки планували його реалізацію, ми собі уявляли мапу Рівненської області, яка складається з 64 громад, і цим громадам є про що розповідати. Рівненщина на смак – це не про гастроспадщину, це про родзинки, це про унікальність, це про особливості, усе те, чим володіють територіальні громади. Зазвичай вони не бачать цієї красоти або цих принад, бо живуть. І для них це все без особливої цікавинки. Але коли ти приїздиш і, затамовуючи подих, починаєш озиратися довкола, дивишся на природу, на архітектуру, спілкуєшся з людьми, слухаєш в колективі і говориш навіть голові громади, ви володієте унікальними талантами, унікальними надбаннями, і про це потрібно розповідати. Саме для цього був створений цей проект, аби реалізувати і створити мапу Рівненської області, де будуть нанесені усі родзинки, усі цікавинки, про які ми потім будемо розповідати.
Пані Любов, ви вже побували в деяких громадах, і що там такого побачили, що вас, можливо, найбільше вразило?
Ми побували в громадах, і у нас безперервно відбувається декілька виїздів на тиждень. Ми такою групою їздимо, де ми говоримо про архітектуру, і про туризм, і про заклади культури, і чи правильно вони були реформовані, і про поповнення бібліотечного фонду, і переатестація колективів. Тобто дуже багато всього, на що варто звернути увагу і працівників, і голови, і керівних структур. І в процесі цього ми приїхали, наприклад, в Семидуби і спитали: ви володієте унікальною геодезичною пам'яткою ЮНЕСКО, там проходить дуга Струве. Ви колись розповідали, ви на цьому акцентуєте увагу? І вони сказали ні. І ми приїхали в іншу громаду, яка володіє пам'яткою архітектури 19 століття. І ми спитали: ви акцентуєте на цьому увагу, ви маєте унікальний просто надбання. І вони казали, що ми не настільки активно пропагуємо якби нашу архітектурну спадщину. І отак в кожній громаді ми чіплялися за настільки унікальні речі, і ми зійшлися на тому, що ми будемо допомагати громадам популяризувати їх цікавинки. Ми започаткували рубрику «Чи ви знаєте, а ви знаєте». І зараз ми написали про цю дугу Струве, аби люди зрозуміли, що у нас тут, в Семидубах, по території Рівненської області проходить геодезична пам'ятка ЮНЕСКО. Що це за пам'ятка? Ну, це варто поцікавитися, зайти в інтернет і почитати для себе особисто. І ми готові і надалі допомагати громадам, допомагати, аби вони змогли по-іншому подивитися на свій край, на свої території і гідно оцінити усіх мешканців.
За підсумками проєкту, що плануєте? Що буде в фіналі?
Вже наразі зрозуміло, що це буде масштабний проєкт. По-перше, ми хочемо зробити певні технічні документальні моменти і зробити базову. Ми кожного року робимо статистичні дані по базовій мережі, і ми зараз хочемо ознайомитися з базовою мережою і з тим, як було проведено технічно, документально об'єднання, приєднання або інше, або дізнатися бачення голови громади про функціонування галузі культури. По-друге, ми цікавимося поповненням бібліотечного фонду, позаяк зараз російськомовна література виключається з фондів, але потрібна заміна. І тут ми вже говоримо і про різні і грантові проекти, і про виділення коштів з бюджету. Для цього треба розуміти, за рахунок чого поповнюється бюджет громади, чи які він має можливості. Потім ми переатестовуємо колективи, і це також ну, так, дуже суттєва якби робота, і вона займає часу, і нам дуже цікаво знайомитися навіть з новими колективами. І на крайньому заході до Дня Конституції виступали діти з Клеванської територіальної громади, і вони своїм баченням історії України, і вони просто надзвичайно внесли такий колорит в сам захід і, ну, якби по-іншому дали зрозуміти, як діти оцінюють історію України і як історію України можна доносити до підлітків. І ми говоримо про туристичні потоки. Ми, коли їдемо, ми дивимося на інфраструктуру. Ми розуміємо, якщо ми говоримо про туризм, то Наші пропозиції базуються не просто «а давайте ми те-то зробимо», а на попередньому аналізі самої території, самої географії, наявності готелів, ресторанів або інших таких моментів. Бо кожна громада, яку ми відвідали, там справді є що подивитись. Там є не лише природа, там є не лише архітектура, там є такі унікальні моменти, як, наприклад, в Немовичах ми прийшли до того, що варто зробити упівськими стежками, тим більше, що недалеко Сарни, і там є хрести козацькі, і потрібно дати іншого посилення цій території, пластунів запрошувати, розвивати території, можливо, якісь квести робити навчальні, освітні, туристичні, культурні. Тобто у нас дуже багато пропозицій, а вже громада сама буде вирішувати, дослухатися до нас або в той чи інший спосіб використовувати наші поради.
Зрозуміло, досить цікавий проект. Чесно кажучи, коли я вперше почув от його назву «Рівненщина на смак», я так щось подумав, що це про їжу, але от зараз з вашої розмови зрозумів, що смак тут мається на увазі в такому більш широкому сенсі, ніж смак їжі, власне.
Ми смакуємо саму громаду, але якщо ми говоримо про гастроспадщину, ми говоримо і про крекало, такі страви, і ланцепупики.
Смакуємо Рівненщину.
Що це таке? Ну, це варто просто...
А це в якій громаді такі ось є смаколики?
Ланцепупики ми смакуємо в Володимирецькій громаді, а крекало у нас у Клеванській громаді. Малолюбашанська громада має свій фестиваль борщу. І в кожній громаді, я вам хочу сказати, є таке надзвичайне. І навіть коли ти куштуєш, ти не розумієш, що це, як гречаний кисіль, наприклад, в корці. І це унікальна страва. І схожа страва є в сусідній громаді, але вона базується на основі інших інгредієнтів. І це такий цікавий процес, який говорить про матеріальну культурну спадщину, нематеріальну культурну спадщину. Тим більше я хочу звернути увагу, що зараз кожна громада готує елементи нематеріальної культурної спадщини до обласного переліку елементів. Для цього їм треба пройти ціле дослідження, тобто з'ясувати, коли ця традиція зародилася, скільки поколінь вона пройшла, як вона живе зараз, і скласти певну облікову карту. І це великий документальний процес дослідницький, краєзнавчий, долучається багато людей. І потім, коли ми заносимо цей об'єкт нематеріальної культурної спадщини в обласний перелік, ми готуємо документи до всеукраїнського. І так з'являється, от ви новини часом пишете, що там елемент внесений до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини. Це надзвичайно довгий процес, і ми до нього дуже готуємось. Тому, власне, цей проєкт покликаний для того, аби допомогти громадам, які хочуть, ми нікого не заставляємо, Зрозуміти свою унікальність, і це надзвичайно.
Тобто ланцепупики вже на шляху на цьому до визнання їх.
<laughs> Ланцепупики на шляху до свого визнання.
Зрозуміло, дуже дякую, пані Любов, за цікаву розмову. Тож це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації, і ми сьогодні говорили про реалізацію в області культурного проєкту «Рівненщина на смак». І наша сьогоднішня спікеркою була Любов Романюк, начальниця управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації. Ще раз дякую, пані Любов. Також дякую Нелі Новачук, яка здійснювала переклад жестовою мовою.
Дякую вам.
Всім нашим глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.